Реальність – це не просто набір випадкових подій, це структура, система. Інколи ми називаємо її матрицею. Матриця – це не ворог і не рятівник. Це код, який відтворюється щодня, у твоїх думках, рішеннях, реакціях. Усе, що з нами відбувається, це не випадковість. Це відповідь. Відповідь на наш внутрішній стан. Ти злий – світ відгукується агресією. Ти спокійний – події течуть плавно. Ти сумніваєшся – все починає хитатись. Матриця – це код, який переписується щомиті. І що цікаво, ти нею не керуєш напряму, але ти її формуєш. Через свою увагу, через фокус, через реакцію. Якщо ти щодня зосереджуєшся на страху, ти вмикаєш у коді функцію самознищення. Якщо твоя увага йде в довіру, у вдячність, код будується інакше. Люди, яких ти зустрічаєш, це теж частинки коду. Хтось – тригер, хтось – вчитель, хтось – дзеркало. І кожен з них підтягується до тебе тоді, коли час. Матриця не покарає тебе, вона просто покаже, де ти зупинився, де не хочеш дивитися, де ще боїшся. Вона завжди онлайн. Вона бачить тебе не зовні, а на глибшому рівні, там, де немає слів, де є лише резонанс. І тоді трапляються збіги. Або, навпаки, затримки. Це не збій, це повідомлення. Твоя думка створює хвилю, а хвиля створює нову версію події. І ось у чому суть. Ти не заручник матриці, ти її учасник, її кодер, її змінна. Тільки спочатку ти маєш змінити не реальність, а себе, і тоді реальність змінюється сама.